Привіт! Покажу ось такі новорічні бантики з мишкою на резиночці кріплення. Практичні і на кожен день. Вони підійдуть як для старшеньких, так і для меншеньких. Для роботи потрібні два кольори стрічки, це є темно-зелений і червоний. Ширина її 2,5 см. І кожного потрібно по 6 штучок на 6,5 см. Нарізаю я все на термоножі. Термоніж можна придбати у мене. Звертайтеся в коментарі. Це є 5 і 6. Якщо у вас немає термоножа, потрібно все обрізати ножничками і опалювати кінчики. 1, 2, 3. Стрічка сатинова, це не є репс і не є атлас. Стрічку можна придбати ось тут, це є з інстаграму інтернет-магазин. І так, для подальшої роботи мені потрібна голка з ниткою. Кожен листочок буду складати ось так на бік і кінчики до кінчиків вирівнюєте. І прошиваєте. Прошили. Так ми робимо з усіма стрічками. На бік. Можна полегше зробити, вам упростити задачу ті, що роблять перший раз таке. Склали вдвоє, і щоб ця половинка, ось тут, та, що є, була на серединці. І прошиваєте.
Те ж саме робимо із зеленою стрічкою, але один мінус. Такий моментик, не мінус, а моментик. Ось тут дирочка більша. Залишили її, зробили таку більшеньку. Тут потрібно від цієї зробити ще більшу. Тобто, ось фетр кружочка, щоб самі листочки заходили сюди. Відміряйте собі його так, щоб тут серединка лишилася. Потім ту серединку я покажу, що робити далі. Стягнули і потрібно прошити його. Якщо у вас буде сатинова стрічка, це буде важче прошивати. Вона твердіша, ніж репсова. Вона форму тримає краще. Більша дирочка за цю попередню. Ви можете на чомусь відмірювати фломастер, маркер, на палець один наділа, на палець другий, якщо ви перші рази робите такі бантики, щоб вони були однакового розміру. Тому придумайте предмет, який ви можете запхати всередину. І зробити свого роду як шаблон. Ось мій міні-шаблончик готовий. Далі мені потрібен фетровий кружечок і вирізати такі надрізи, зробити невеличкі для самої резиночки. Резиночка у мене безшовна. Клею багато я не даю, так як я її добре закріпляю, і в якості, якщо резинка відірветься, відклеїться. Вона залишиться на стрічці. Уже перевірено, в мене донька є, тому всі бантики тест-драйв проходять на ура. Тому я їх дуже кріпко зшиваю. Розумію, що випадково вони, коли є двоє дітей, взагалі праздник. У мене їх двоє, старший менша. Ні.
Старша і менший. Я обрізаю на термоножі. У вас, якщо його немає, можна придбати, або обрізаєте ножничками і далі обпалюєте, щоб не торочилося. Чому я так зав'язую? Тому що є ймовірність того, що резинка може тут відклеїтися. Якщо на один раз, також були випадки, що відривалося. Серединки, бантики, другі дітки, вони можуть потягнути. Тому це така міні-перестраховочка від того, що з ними може статися. А з ними може статися будь-що. Вони можуть і подорожувати пральною машинкою випадково, майже випадково. Випадково для дорослих, але не для дітей. І далі просто приклеюю сюди. Дивіться, один листочок заходить під інший, тоді буде гарніші складочки. Так, зайшли. Ось тут утворилася така міні-дирочка. Беру я свій фетровий кружочок. Можна просто фетр, це не важливо. Потрібно зробити так, щоб закрити його і не було видно. Просто запхали його всередину, ніби, щоб він повністю був рівненький з самим бантиком. Я не знаю, як показати, щоб було видно, щоб повністю був рівнесенько закладений туди. Якщо десь якийсь клей стерчить, щось таке, це все зразу забирайте, не залишайте нічого. Клей якийсь терчить, паутинки, як називається, що він так тягнеться. Він удешевляє ваш виріб, вашу працю. Ви постаралися, бантик дуже гарний зробили, але якщо не врахували оці моменти, що стерчить клей десь нитки, нерівності, ви просто знецінюєте роботу. Робота інколи дуже гарна, а от деякі моменти, це особливо у починаючих майстринь, трішки більше посидіти над бантиком, і ви чарівниця.
Обожнюю ті самі перші моменти, коли тільки в тебе починаються бантики, в тебе щось виходить. Оце клас. І те ж саме я роблю з червоним рядом. Щоб не було такої ямки на клей, ви можете прошивати і потрібно прошивати ниткою в колір бантика. Але для того, щоб вам було краще видно, я використала білу нитку. Вона, звичайно, під серединкою і фетровим кружечком не видно, але якщо в роботі робити, потрібно правильно робити і використовувати нитку в тон кольору стрічки. От, все я позабирала. Далі мені потрібно цю мишку приклеїти. Клей-пістолет добре розігрітий. І на сам край не наносьте. Потрібно наносити до краю, щоб, коли ви будете приклеювати, ось наша мишечка. І придавили її добре. Просто неймовірні, які вони гарненькі. Трішки клей причепився до мене. Потрібно буде ще свої такі зробити. Заки вона спить, то вона їх ще не бачила. Проснеться, точно забере. Дякую за перегляд. Залишайте коментарі під відео, підписуйтесь на канал. В тиждень стараюся частіше викладати відео, але по мірі можливості 2-3 рази викладаю. Гарного дня!